Всім вітанечка, вітання, мої любі. У нас сьогодні з вами вже сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. А зараз я заходжу буквально на десять хвилин у прямий ефір з семи п'ятдесяти до восьмої. Відповідаю на запитання буквально протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. А чому? Тому що я кожного ранку проводжу е, підказки, і дуже-дуже багато людей запитують, е, пишуть у лічку е, свої питання. Тому я вирішила виходити. Ті, хто мене знають, можуть долучатися, запитувати е, мої консультації, якщо це запотрібно, е, платні, і вони е, масштабні. Тобто, якщо ви звертаєтесь до мене з якимось питанням, я вам е, зброшу, що там може бути, яке питання у мене до вас, так? Для того, щоб зрозуміти, е, чим я можу вам допомогти. І так, хай Всесвіт і підсвідомість підкаже, який ресурс нам сьогодні допоможе. Ресурси, енергія і сила рода. Подивіться уважніше на малюнок, про що тут для вас. І те, що може уводити нас в мінус, это несчастье и замкнутый круг. Если вы будете испытывать эмоции, що ходите по кругу, наприклад, це не може ніяк закінчитись, це як день сурка. Ось такі емоції негативні. Запитаємо у підсвідомості, яку стратегію використати для того, щоб день пройшов вдало і щоб ви повернулися в той емоційний ресурсний стан. Я виберу число два. І так, ті, хто вибрав число один. Ця стратегія ваша. Якщо щось не зрозуміло, напишіть, будемо розбирати. Ті, хто вибрав число два, ця стратегія ваша. Ну, для мене це про що? Парень с девушкой сидят на красивом пляже, красивая картинка. Для меня это, во-первых, это баланс. Беру, даю, потому что женщина-мужчина, беру, даю. И также для меня это возвращение в те эмоции, состояние, когда мне хорошо, и, и из тех эмоций уже что-то делать. Те, кто выбрал число три, ваша стратегия на сегодня вот такая. И те, кто выбрал число четыре, ваша стратегия.